Вітаємо на каналі Луганщина ВПО. Точка виходу. Наша постійна консультантка, лікарка-неврологиня, психотерапевтка некомерційного комунального підприємства «Центр психічного здоров'я Луганської обласної ради», авторка онлайн-курсу «Міцні нерви» Ганна Чередниченко розповість нам, як під час війни повернути свій сон в норму. Продовжуємо навчатися бути стресостійкими. Підписуйтеся на канал Луганщина ВПО. Точка виходу, ставте лайк, слухайте наших експертів. Вони доводять, що вихід завжди є.
Сон під час війни. Як повернути сон в норму під час війни? Війна – це не норма. Тому поради щодо повернення сну я би розділила на дві категорії. Мирні – це про гігієну сну, які можна використовувати як в мирний, так і в немирний час. І ненормальні, немирні, ті, які можна використовувати, якщо є блекаут чи ніч тривог. Отже, що таке гігієна сну? А, найкращі поради щодо покращення сну. Перше. Лягайте спати в один і той самий час. Бажано з двадцять другої — двадцять третьої вечора і спати до шостої — сьомої ранку, щоб дотримуватись восьмигодинного інтервалу сну. Не відсипайтесь на вихідних. Це може призвести до мігреню вихідного дня. За дві години до сну відкладаємо від себе всі гаджети, прибираємо з полю зору всі джерела синього світла, телефони, планшети, телевізор. За чотири години до сну не приймаємо їжу висококалорійну, не п'ємо чай, каву, алкоголь. Не займаємось активним спортом після вісімнадцятої години вечора. Але вдень будьте фізично активними. Тричі на тиждень не менше двадцяти хвилин займайтесь будь-якою фізичною активністю. Гуляйте. За дві години до сну виходьте на повільну прогулянку свіжим повітрям. Крокуйте десять тисяч кроків, але без телефону. Дотримуйтесь щодня ритуалів сну. Гігієнічний душ, легка, заспокійлива книжка. Ліжко має бути тільки для двох цілей. Це для сну та для займання коханням. Має бути чітка асоціація ліжко – це сон. Ми не їмо, не граємось, не працюємо в ліжку. Та уникайте денного сну понад тридцять хвилин та дрімоти ввечері. Якщо ж причина порушення сну – це нічні тривоги, то можна використовувати ось такі екстрені поради.
Намагайтесь відіспатися про запас, тобто спати протягом дня за будь-якої можливості короткими паузами, щоб в цілому назбирати сім-дев'ять годин сну за добу. Але якщо ніч була спокійна, не влаштовуйте собі відсипні, щоб не привести до хронічного безсоння. Якщо не можете впоратись за допомогою цих порад, вчасно звертайтесь до лікаря. Лікар проведе додаткове тестування та обстеження і призначить відповідне, відповідне лікування. Солодких снів!